Фінальний відлік у Сполучених Штатах все готово до проведення саміту НАТО, що стартує наступного вівторка. Для зустрічі перших осіб Альянсу і для роботи журналістів підготували будівлю Вашингтонської виставкового центру. Силовики проводять там останні перевірки, щоб забезпечити конфіденційність розмов між учасниками. Держдеп планує видати пресі акредитації. А от документи і рішення самого саміту досі узгоджують між країнами-учасницями, зокрема і щодо України. Наш спецкор Дмитро Анопченко буде висвітлювати саміт і вашингтонський візит президента Зеленського. Дмитре, вітаю тебе. Які вже зараз перші очікування?
Ти знаєш, Ір, очікувань багато, хоча б тому, що саміт ювілейний, 75 років тому з'явився цей альянс, і адміністрації Байдена важливо показати і рішення, і результати, і результативність, ну і єдність, єдність країн НАТО і силу цього альянсу. Тобто, по великому рахунку, адміністрація рішеннями, заявами, будь-якими публічними заходами хоче дійсно це демонструвати і це показувати. Ну і 9 число, перший день саміту, якраз він буде цьому присвячений, буде присвячений більше урочистостям і більше святкуванню. Якщо говорити про інші дні, 10 і 11, то в будівлі, яку ви зараз побачите на своїх екранах, це дійсно величезна будівля, Вашингтонський виставковий центр. Там розташуються і зали засідань, і кімнати для переговорів тет-а-тет, там буде і величезний прес-центр. Ну і якраз там відбуватимуться закриті сесії. Ну і буде предметна дискусія, зокрема щодо України. Я вже станом на зараз знаю, що затвердили три головні теми, які закладають в програму і якраз розділять ці дні на предметні сесії, щоб їх обговорити. І, по-перше, це зміцнення рівня захисту і стримування країнами Альянсу на фоні російської агресії. Тобто, знаєте, це такі, ну, питання виживання НАТО. Друге питання – це якраз питання українське, і його обговорюватимуть дуже широко. Ну, була вже цитата, кілька разів генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що українське питання буде наріжним, буде ключовим. Ну і третє питання, його назвали глобальне лідерство НАТО. Я цікавився, що щодо цього, якраз це питання більше укріплення позиції Альянсу в азійському регіоні, якраз більше питання підтримки Тайваню, більше питання стримування Китаю. Про це теж мають думати вже зараз. Ну і за даними, які маю, лише вчора фіналізували програму саміту, так. Ну і дискусії, які тривають щодо формулювань, щодо фінального комюніке, вони просто триватимуть навіть до останнього моменту, навіть попри те, що була давня традиція, що основні документи узгоджували ще до того, як лідери країн Альянсу прибувають кудись на саміт. Цього разу навіть на саміті вони обговорюватимуть і формулювання, і українське питання. Багато що можна буде вирішити просто під час тієї неформальної дискусії, коли буде українська делегація. Ну і така, знаєте, передова група, український урядовий десант, вони вже прибули.
У Вашингтоні велика українська команда, і міністр енергетики, і міністр оборони, очолює цю групу Андрій Єрмак. І от зустрічалися вони вже і з Блінкеном, і з генералом Остіним, і з радником з національної безпеки Джейком Салліваном. Тобто головна тема, те, про що вони хотіли поговорити, окрім, власне, допомоги Україні, ну це якраз, а чого чекати від саміту НАТО і що Америка могла би прописати у фінальних документах. Ну і давайте послухаємо, що кажуть українські урядовці.
Дуже важливо, що з партнерами говоримо на однієї мові, якщо так можна сказати, розуміємо один іншого. Не треба ніяких зайвих там вступів, роз'яснень. Ми в постійному контакті, і це є дуже важливим. Підготовка до саміту триває. Вважаю, що маємо такі робочі гарні результати, але все вже в деталях, я думаю, що буде можливо побачити, прочитати в конкретних документах, які будуть результатом саміту НАТО.
Те, що хочуть закріпити в цих конкретних документах, які мають стати результатом саміту НАТО, це таке велике поняття, великий образ, який пропонують Сполучені Штати. Називається він «міст до НАТО». Але, зрозуміло ж, за образом, за красивими словами має стояти конкретний зміст. І я цікавився, ну а що цей міст передбачає? Ну і чую, що складатиметься цей міст із трьох частин: зобов'язання, координація і допомога. Ну і розповім, що це. Зобов'язання. Це документальне підтвердження того, що Україна на фіналі цього шляху, наприкінці шляху, наприкінці цього мосту матиме членство в НАТО. Як це сформулюють у фінальному комюніке, як пропишуть, до останнього країни якраз сперечатимуться, але в будь-якому разі це формулювання буде, так чи інакше. Щодо другого пункту, то це якраз і поставки зброї, і серйозне зростання ролі НАТО в координації поставок зброї і в координації навчання українських вояків в європейських країнах. Зараз все це відбувалося на двосторонніх угодах. Після цього саміту координацію, велику координацію на себе має взяти НАТО. Ну і третій пункт – це безпосередньо фінансова допомога. Щодо цього ще відкрите питання, ще тривають дискусії між країнами-членами НАТО, але у будь-якому разі цей саміт дуже багато зможе дати Україні, ну, хоча б тому, що Україна буде присутня, що буде присутній президент Зеленський, і рішення, формулювання, те, що пропишуть в підсумковому комюніке, і найголовніше, те, що скажуть Україні, можливо, за зачиненими дверима. На все це можна впливати, це роблять вже зараз, ну і це станеться на наступному тижні в рамках саміту. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре, за розлогу і таку цікаву розповідь. Це був Дмитро Анопченко про підготовку до саміту НАТО і вашингтонський візит президента Зеленського.